Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це клавіатура фірми два E, модель K G триста. Вона йде з R G B підсвіткою, також має захист від вологи. Це з найцікавішого. Також тут є на зворотньому боці більш детальна інформація стосовно її клавіш, можете подивитися. Можливо, знайдете те, що вас цікавить. Ось вся її рекламна інформація. Звісно, підключається вона до U S B другого або третього покоління. Зараз ми її відкриємо, вона ще ніколи не вскривалася. Та подивимось на неї вживу. Потім підключимо її до ноутбука та подивимося, як вона світиться. Позаду в неї є ніжки, які ось так можна відкрити, і вона буде під більшим кутом до користувача. То вона повністю горизонтально стає. Ось такий в неї шум. Є додаткові клавіші, звук, вмикання, пауза, якщо ви щось дивитесь, пошта, обрана, пошук. То ви вже розберетеся, якщо вам воно треба. Зараз давайте ми її підключимо та подивимось, як вона буде світитися. Кабель йде в захисній оплітці, тому він більш міцний, ніж зазвичай, але через це він більш твердий. Воно так зазвичай і буває. Ось так вона світиться. Ось така клавіатура. Отже, ще раз. Вона досить гучна, тому треба буде звикнути, якщо у вас до цього була більш тиха. Якщо ніколи ніякої не було, тоді ви звикнете дуже швидко до неї. Ця клавіатура має один рік гарантії, тому обов'язково зберігайте чек, щоб ви раптом що змогли звернутися по гарантії до магазину. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.